Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – прямокутні трикутники, властивості прямокутних трикутників і ознаки рівності прямокутних трикутників. Отже, прямокутний трикутник – це трикутник, у якого є один прямий кут. На екрані ви бачите прямокутний трикутник А Б С, адже кут С дорівнює дев'яносто градусів, тобто він прямий. Сторони, прилеглі до прямого кута, називають катетами, сторона, яка лежить навпроти прямого кута, називається гіпотенуза. Отже, А С, Б С – катети, А Б – гіпотенуза. Розглянемо властивості прямокутних трикутників. Перша властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Ця властивість випливає з теореми про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Так як прямий кут має градусну міру дев'яносто градусів, то сума двох інших кутів також буде дев'яносто градусів. Наступна властивість. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Ця властивість є наслідком теореми про співвідношення між сторонами і кутами трикутника, оскільки прямий кут більший за гострий кут. На нашому малюнку кут С більший за кут А і кут С більший за кут Б. Наступна властивість. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Давайте спробуємо це довести. Побудуємо рівносторонній трикутник А Б С. В рівносторонньому трикутнику, нагадую, всі сторони рівні, всі кути рівні і дорівнюють шістдесят градусів. Проведемо висоту А М. В такому трикутнику вона є одночасно ще й бісектрисою, і медіаною. Отже, кут А М Б дорівнює дев'яносто градусів і трикутник А М Б є прямокутний. Так як А М є бісектриса, то кут Б А М тридцять градусів. А так як А М медіана, то М Б дорівнює М С, дорівнює половині Б С і дорівнює половині А Б. Отже, ми з вами таким чином довели дану властивість. Наступна властивість. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Ця властивість випливає з попередньої, яку ми тільки що з вами вже довели. Ще одна цікава властивість. У прямокутному трикутнику медіана, приведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Давайте спробуємо це довести. Побудуємо трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів. А тепер давайте побудуємо такий же трикутник, але прямим кутом буде кут Б. У нас вийшов трикутник К С Б. Ці два трикутника перетинаються в точці М, і можна сказати, що так як кут А Б С дорівнює куту К С Б, то трикутник С М Б рівнобедрений. Тоді С М дорівнює М Б. Можна також аналогічно довести, що і трикутник А М С рівнобедрений, тоді А М дорівнює С М. І в цьому можна зробити висновок. У прямокутному трикутнику середина гіпотенузи рівно віддалена від його вершин. М А дорівнює М Б дорівнює М С. А тепер давайте розглянемо ознаки рівності прямокутних трикутників. Перша ознака. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні між собою. Це випливає з першої ознаки рівності трикутників, яка говорить, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Друга ознака рівності прямокутних трикутників. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. Ця ознака випливає з другої ознаки рівності трикутників, яка нам, нагадаю, говорить наступне. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і прилеглим до неї двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Третя ознака рівності трикутників і четверта, вони випливають з попередніх двох, які ми тільки що озвучили. Третя. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. І четверта, якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. Отже, ми сформулювали чотири ознаки рівності трикутників, але є ще теорема, яка називається ознака рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою. Читається наступним чином. Якщо катет і гіпотенуза одного прямокутного трикутника дорівнюють відповідно катету і гіпотенузі іншого, то такі трикутники рівні між собою. Давайте спробуємо довести. У нас є з вами два прямокутних трикутника А Б С, А один, Б один, С один. Кут С, кут С один дорівнюють дев'яносто градусів, А С дорівнює А один, С один, А Б дорівнює А один, Б один.
Для того, щоб довести, що ці трикутники рівні між собою, зробимо перенесення наступним чином, щоб сторона А С співпала з стороною А один С один. У нас утворився трикутник А Б Б один. В цьому трикутнику А С є висотою, так як кут А С Б і кут А С Б один дев'яносто градусів. Так як за умовою А Б дорівнює А один Б один, тобто бічні сторони рівні, то даний трикутник вийшов рівнобедрений. Отже, в цьому трикутнику А С буде і бісектрисою, і медіаною, а це означає, що С Б дорівнює С Б один, і тому ці два трикутника рівні між собою за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами. Теорема доведена. А тепер давайте спробуємо з вами застосувати ті знання, які ми сьогодні отримали, розв'язуючи задачу. Знайдіть більше з кутів, що утворює бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою, якщо один з гострих кутів трикутника тридцять градусів. Давайте побудуємо малюнок, запишемо коротку умову і будемо з вами шукати кут А К С. Розв'язання. Так як С К є бісектрисою кута С, то кут А С К дорівнює куту Б С К і дорівнює дев'яносто поділити на два сорок п'ять градусів. За властивістю прямокутних трикутників кут А дорівнює дев'яносто градусів мінус кут Б, отже буде дорівнювати шістдесят градусів. У трикутнику А К С застосуємо теорему про суму кутів трикутника, і тоді кут А К С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума кута А і кута А С К, тобто кут А К С дорівнює сімдесят п'ять градусів. І записали відповідь. Отже, сьогодні ми з вами розглядали прямокутні трикутники, вчили їх властивості і ознаки рівності. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.